Чому фільм саме про Новий рік? І сюди ж питання, є фільм, не називатиму, який асоціюється в українців з одним тим самим днем, Новим роком. Чи переплюне ваш цей фільм і чому?
От ви вже дали відповідь на своє ж запитання, тому що в нас немає українського фільму, який би українців кожного року асоціювався з Новим роком, тому ця ідея настала. А потяг, тому що роль Укрзалізниці, не будемо перебільшувати, вона залізна під час війни, тому потяг 31 грудня – це наша новорічна історія, зворушлива новорічна комедія. Слово «зворушлива» і комедія мають велике значення, тому ми закриваємо квоту новорічних фільмів, і це тільки перший з цих фільмів, які ми плануємо, бо вже в голові є потяг 31 грудня 2, ми вже розуміємо, куди ми можемо далі розвиватися. І якщо кожного року буде з'являтися фільм, який буде українців асоціюватися з Новим роком, а це саме так, тому що це буде з 1 грудня в всіх кінотеатрах, то ми перекриємо всі ті історичні фільми, які до цього були головними для українців на Новий рік.
Чи багато схожості або відмінності з попередніми вашими стрічками, якби закрити ваше прізвище, чи впізнали б люди, що ви дотичні до цієї стрічки?
Не знаю, думаю, що не пізнали. Це нове щось. Тут не тільки комедія, тут дуже багато ліричного, дуже багато повчального, морального, дуже багато життєвого. Думаю, якщо забрати прізвище, не пізнали. Це щось нове.
Для суспільства це не зірки, не актори, незвично бачити ялинку у вересні, а не на Новий рік. Тож також незвично їх буде привітати. Це про магію і про мрію. Давайте трішки про ваші мрії і щодо цього фільму, і взагалі на новорічне побажання.
Всі наші новорічні історії пов'язані, і не тільки новорічні, зараз з одним, це наша перемога, це все, що нам зараз потрібно, найголовніше. Все решта ми будемо робити потім. Але в кожної людини є ще своє особисте життя, і в цьому житті є якісь питання, які хочеться вирішити. Розумієш, наскільки велике значення має твоє здоров'я, наскільки велике значення має твоє ментальне здоров'я, наскільки важливо, яке твоє майбутнє в цій країні і твоїх дітей. Тому це все, і, до речі, все це піднімається в нашому кіно.
Дякую.
Дякую вам.
Я би хотіла сказати, що "Потяг у 31 грудня", це, як сказав вже Юра, і ми так на майданчику завжди називаємо наше кіно, це зворушлива сімейна новорічна комедія. Це історія про нас, українців, що вирушають у новорічну подорож потягом. І, власне, з ними відбувається дуже цікава безліч всіляких подій, які, власне, сьогодні з нами, з українцями. Тобто ми знімаємо сьогодення, і все, що ви бачите в українці, військових, щастя або нещастя, будь-які історії про українця сьогодні ви будете бачити в нашому кіно. Насправді, нам також здається, що, очевидно, не вистачає світла, не вистачає трохи дива. І, власне, новорічна ніч – це магічна ніч, і ми хотіли би, щоб казки збувалися, бо незважаючи, скільки нам років, звідки ми, про що ми мріємо, казки мають місце у житті кожного з нас. Власне, через це ми дуже хочемо, щоб в Україні нарешті з'явилося своє традиційне новорічне кіно.
Дуже віримо, що українці полюблять наш фільм, і ми всі будемо дивитися його не один рік.
Це надзвичайно важливий елемент, наше ментальне здоров'я. Українці повинні 1 січня піти в кінотеатри, і це теж частина нашої економіки. Кінотеатри, квитки, зарплати, податки. Звідки люди будуть донатити, якщо вони не будуть отримувати зарплати? Наша знімальна група – це більше 100 людей, які отримують зарплати, платять податки і донатять. Це без масовки. Звідки вони це? Тільки тоді, коли буде працювати індустрія. Тому я вдячний Укрзалізниці, я вдячний кожному нашому приватному інвестору. Я дякую вам, Юля, за те, що ви, це наші партнери з БКК. Сьогодні ми зараз смачний торт будемо розрізати. За те, що ви є, за те, що ви творите кіно, за те, що ви створюєте диво, яке українці оцінять.